В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Тривають заплановані раніше зустрічі керівників правоохоронної системи з особовим складом. першого серпня начальник Головного управління М В С України в Дніпропетровській області відвідав Павлоградський міський відділ. Метою його візиту було особисто ознайомитися з роботою павлоградських правоохоронців. Тож графік відвідин був щільним. Зустрічі з керівництвом регіону, суду і прокуратури, особовим складом, громадянами. Під час наради генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко довів особовому складу перебіг резонансних подій за участю міліціонерів, що мали місце останнім часом як на Дніпропетровщині, так і в Україні в цілому. Окремо зупинився на вимогах, що ставить до правоохоронців міністр внутрішніх справ України. Розмова була відверта і досить жорстка.
Ми ведемо, ну, дуже системну роботу, даби ще раз підвищити серед особового складу і розуміння, і та взагалі, щоб вони став, трошки поміняли своє обличчя, щоб наконець-то виховати їх нормальних міліціонерів. Я сьогодні теж півтори години розповідав, що да все починається з елементарного. Авторитет міліції складається з елементарних речей. З елементарних просто почніть хоча б з того, щоб з повагою ставитися до людей. Не грубить, не хамить. Звернулися до вас люди, вислухайте, поспівчувайте, можливо, да, і саме головне, прийміть ті ситуації, зараз ситуація, яка ситуація, ті заходи, які необхідні. Підскажіть, зареєструйте, зреагуйте, виїхайте, організувати роботу те, що повинна зробити міліція. Не пускайте з таких речей, тому що на сьогоднішній день і міністрам, і я цілком розподіляю цю думку і вживаю цього заходу, ми скажемо, що всі, хто буде, допустимо, прикладатися таким чином, да, до, не дай Бог, або до торгівлі наркотиками, або кришування наркотиками, буде однозначно звільнені і всі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому хочете поігратися, ну давайте подивимося, хто вийде переможцем. Рано чи пізно будете сидіти в тюрмі.
Визначив начальник головного управління і болючі аспекти оперативної ситуації в регіоні, зокрема, недостатню кількість патрулів на вулицях Павлограда. Це серйозна проблема, вирішити її керівництво обласної міліції планує, використовуючи досвід Дніпропетровська. Міліціонерам дуже допомагає, особливо під час масових заходів, муніципальна гвардія. Найближчим часом, за словами Віктора Бабенка, підрозділ муніципальної гвардії з'явиться і тут.
Начальник штабу ГУ М В С в області полковник міліції Ірина Ковтун здійснила виїзд до Петриківського та Царичанського райвідділів міліції. Метою візиту було довести вимоги міністра внутрішніх справ, провести прийом населення з приводу скарг на дії працівників міліції, роз'яснити особовому складу необхідність дотримання дисципліни та законності в своїй діяльності, забезпечити стовідсоткову реєстрацію заяв і повідомлень громадян та негайного реагування на них.
Нам необхідно усвідомлювати, що ці події, які відбулись в Миколаївській області, не повинні вносити розбрат між міліцією і населенням. Населення наше, населення Дніпропетровської області повинно відчувати захист своїх конституційних прав і свобод і гарантованість їх на допомогу з боку міліції. Хочу закликати всіх своїх колег з честю і гідністю нести службу. Ту службу, яку, координацію якої я здійснюю як начальник штабу головного управління, це працівників чергових частин. Забезпечити негайне реагування на повідомлення про злочини, забезпечити законність і дотримання прав і свобод громадян, які попадають в поле зору міліції і доставляються в органи і приміщення органів внутрішніх справ.
Після зборів з особовим складом Ірина Ковтун оглянула приміщення райвідділів, чергову частину, спортивну залу, здійснила прийом громадян. Мешканці звернулися насамперед з оскарженням дій працівників міліції, які, на їх думку, складають адміністративні протоколи з порушеннями. Багато питань стосувалося норм нового кримінально-процесуального кодексу, досвід застосування якого набувається саме зараз. Окрім цього, були проведені зустрічі з керівниками органів місцевої влади, самоврядування та прокуратури. На доручення міністра внутрішніх справ та на виконання рішення колегії здійснив прийом громадян на Дніпропетровщині минулого тижня перший заступник начальника головного штабу М В С України Олексій Сергеєв. Про візит одного з керівників правоохоронної системи держави заздалегідь було проінформовано громадськість через засоби масової інформації. Для відвідування були обрані чотири віддалені від обласного центру райони – Магдалинівський, П'ятихатський, Новомосковський та Широківський. Під час особистого прийому до представника міністерства звернулося близько п'ятдесяти місцевих мешканців, представників місцевої влади, прийшли на зустріч сільські голови, депутати селищних рад, керівництво районних прокуратур та судів. Під час спілкування керівники місцевих адміністрацій звернули особливу увагу гостя на необхідність введення в штат районних відділів представників патрульної служби, адже постійна присутність працівників міліції в громадських місцях сприяє покращенню порядку, недопущенню правопорушень, підвищує можливість швидкого реагування на заяви громадян та розкриття злочинів по гарячих слідах. Про ці та інші проблемні питання Олексій Сергеєв пообіцяв особисто доповісти керівництву міністерства та департаменту громадської безпеки.
Пересічні люди зверталися до представника міністерства зі скаргами різного роду на неналежну, на їх думку, роботу міліції, в першу чергу під час розслідування кримінальних проваджень, непроведення певних слідчих дій, які могли б привести до розслідування та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
У всіх цих питаннях буде проведено службові розслідування, по кожному факту ми розберемось. Всі оригінали заяв, які надійшли до мене, звернень громадян, будуть доповідатись керівництву міністерства. Керівництво міністерства доручить їх розгляд структурним підрозділам міністерства, головним штабом буде їх розгляд взятий на контроль. По кожному буде проведено ретельну перевірку, і всі громадяни, всі заявники обов'язково отримають вичерпні відповіді.
За наказом міністра М В С України Олексій Сергеєв призначений куратором Дніпропетровської області. Це його перший візит в наш регіон, але він став досить результативним. Тож власну думку про роботу місцевих правоохоронців представник міністерства склав.
У мене склалося приємне в цілому враження від роботи органів внутрішніх справ. Про це свідчать і відгуки місцевої влади, представників органів державної влади та самоврядування, які в цілому засвідчують, що органи внутрішніх справ при всіх складностях роботи, при недостатньому фінансуванні, при низькому матеріально-технічному забезпеченні виконують на високому рівні свої обов'язки, охороняють громадський порядок, зачастую за рахунок особистого часу, у вихідні та вечірні часи. Тобто місцева влада відчуває підтримку в міліції у реалізації державних функцій. І це було дуже приємно почути від в усіх районах, де я виїжджав і приймав громадян. Але є, звичайно, і певні недопрацювання в роботі міліції. В першу чергу вони стосуються необхідності найбільш здійснення <clears throat> більш тісного контакту з громадянами, здійснення працівниками міліції, керівництвом органів внутрішніх справ на місцях роз'яснювальної роботи, зустрічі з громадянами, при їх зверненні за будь-яким конкретним фактом надання роз'яснень, роз'яснень щодо положень чинного законодавства, щодо їх можливостей звернення до інших органів для вирішення своїх проблемних питань. Це, звичайно, піде на користь в першу чергу громадянам та авторитету органів внутрішніх справ.
Наркотики, вартість яких на чорному ринку складає дев'ятсот тисяч гривень, знищили правоохоронці минулого тижня. Ці прекурсори, психотропні та наркоречовини зберігалися як речові докази, а після того, як за кримінальними справами були винесені рішення суду, підлягали знищенню. Процес винищення проходить під наглядом членів комісії, до складу якої увійшли представники управління матеріально-технічного забезпечення, управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, працівники експертно-криміналістичного центру, управління внутрішньої безпеки та робітники слідчого управління. Знищуються наркотики на спеціально відведеному полігоні міста.
Маковая солома двести пятьдесят килограмм, марихуана пятьдесят килограмм, метамфетамин двадцать два грамма, опий тринадцать миллилитров, что составляет общую сумму черного рынка девятьсот тысяч гривен.
Наркотики знищені шляхом спалювання з дотриманням усіх вимог законодавства. Зброя, наркотики, коштовності. На це стандартне питання принаймні один мешканець Дніпропетровська відповів би ствердно. Днями його затримано співробітниками обласного управління по боротьбі з організованою злочинністю. І тепер п'ятдесятисемирічний чоловік відповідає на інші питання. Працівники міліції викрили злочинну групу, яка спеціалізувалася на діяльності, пов'язаній з неконтрольованим обігом вогнепальної зброї та бойових припасів на території обласного центру. До злочинного бізнесу виявилися причетними двоє чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років народження. Щоб викрити діяльність зловмисників, правоохоронці провели оперативну закупівлю в одного з членів угрупування пістолету з глушником калібру вісім міліметрів, який за результатом експертів був визнаний вогнепальною зброєю. Наприкінці липня працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю провели санкціонований обшук за місцем мешкання старшого з подільників, що проживає в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпропетровська. Під час обшуку у нього вдома було вилучено близько шести видів різноманітної зброї, серед якої пістолети, револьвер, рушниці, карабін. Також було знайдено близько двадцяти одиниць димових шашок, близько шістдесяти детонаторів, більше тисячі патронів до різного виду зброї, глушники та магазини до пістолетів. І це ще не весь скарб, який зберігав в себе правопорушник.
Крім того, під час обшуку було знайдено та вилучено більше тридцяти одиниць з ювелірних виробів, оброблених діамантами та іншими дорогоцінними камнями. Також було одного з фігурантів вилучено різноманітні посвідчення контролюючих органів з явними ознаками підробки. Дані особи затримані в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Сьогодні судом Балтського районного суда останнім обрано запобіжний заход – арешт. На теперішній час триває подальші заходи досудового розслідування.
Також у квартирі було виявлено марихуану, а в автомобілі, що належить підозрюваному громадянину, працівники УБОЗу знайшли ще два пістолети та патрони до них. Все вилучене направлено для проведення експертизи. Наразі зловмисників затримано, їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України в Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.